Чи зможуть переконати Трампа? Запитую я Миколи Маломужа, голови Служби зовнішньої розвідки з п'ятого по десятий роки, генерала армії України. Мої вітання, пане Миколо. І як ви вважаєте, про що піде мова в Білому домі разом з європейськими партнерами?
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
В першу чергу ми бачимо, що Путін задіяв всі методи впливу на Трампа, як ми і передбачали, от щодо схилення його до своєї формули е, визнання миру. Перша позиція, яку е, дійсно давали і рекомендації європейці, просив, зрозуміло, президент Зеленський Трампа зайняти жорстку позицію щодо припинення вогню, припинити обстріл цивільного населення, а тоді бойові дії на фронті. Трамп сам десятки, десятки разів прошу на те, що треба припинити вбивати людей. І це основний пункт, який не був виконаний. От зрозуміло, що Путін його переконав, що якась буде загальна угода, але треба йти на поступки Україні, і Путін сьогодні намагається використати інструмент Трампа тиску на е, президента України щодо обміну територій. Тому я думаю, що зараз буде перша ситуація, щоб Трамп зайняв чітку позицію. Перше, повернувся до ідеї припинення вогню і, відповідно, припинити вбивати громадян України. І, зрозуміло, другий етап – це на полі бою. І це основна передумова до подальших дій і навіть тих трьохсторонніх зустрічей, які можуть бути. Друга складова – задіяти не просто формат, те, що е, він е, піддався, я прямо скажу, деяким позиціям і уговорам Путіна, що треба міняти території в обмін на те, що він припинить вогонь. Фактично це, по-перше, нічого не припинить, здасть стратегічні позиції України, особливо на Донеччині, це сотні кілометрів укріпрайонів, і відкриє просто відвертий, так сказати, шлях до Харківщини, Сумщини, Запоріжжя і по іншим напрямкам. Тобто він фактично руками Трампа намагається створити ті умови, які не може досягнути на полі бою. Це саме головне. Він за е, декілька років не міг просунутися на десятки або тим більше сотні кілометрів. А тут, думаю, за рахунок тиску через Трампа ми відійдемо та ще й визнаємо території за Росією окупованими і Донеччини, і Криму, і частина, яка окупована Запоріжжя і Херсонщини. Тому буде завдання сьогодні не йти на якісь територіальні поступки, тим більше так звані якісь обміни території за рахунок просто припинення стріляти. Це не працює. Це фактично здача суверенітету, здача бойових позицій, скажу, здача дипломатичних не тільки наших і Європи, що загрожує Європі в перспективі, але й Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що буде чітка позиція, що, як ми неодноразово наші канали різнопланові, не тільки державні, як ми говоримо, ці всі п'ять менеджерів, які запускають, давно вже працюємо з командою Трампа, маючи Глибокі контакти з ним багато десятків років. Міняє позиції не раз в різних ситуаціях і щодо України, і по багатьом іншим безпековим питанням на сто вісімдесят градусів. Треба зараз пролобувати, що Трамп займає лідерство в світі, тому він диктує порядок денний. І перейти до моделі те, що Путін не поступився йому щодо мирного процесу, а це був базовий принцип. Навіть саміт називався якраз це заклик до миру, до мирного процесу, припинити війну. Першочергово немає. Путін його дурачить, використовує. Треба європейцям і е, якраз і Зеленському показати з різних боків, що дійсно це буде провал Трампа. А що задіяти? Показати, що в даний момент, якщо ці умови припинення війну і подальшому створення групи високого рівня для вирішення питань угоди самого, так сказати, уже тла договорного процесу і самої угоди, не хоче Путін цього робити, не припиняє як перша умова, це підтримує не тільки, наприклад, ми, європейці, британці, але підтримує і Китай, Сі Цзіньпін, і е, Моді, і, і, і якраз Індія, і Ердоган, і навіть далека Бразилія, і Японія. Тобто всі країни говорять про те, що давайте припинимо війну, припинимо стріляти сьогодні, а й далі будемо домовлятися. Це не виконано. Є привод тепер Трампу чітко, чітко говорити Путіну. Не виконуєш ці умови, про які в С Ш А говорить, він говорив. Це дійсно величезна проблема.
Пане Миколо, з приводу умов, які висунув на зустрічі Путін, на зустрічі з Трампом, бачите, як вони одразу не прозвучали, а зараз уже звучать досить таки впевнено. І, зокрема, по-перше, ми не почули, а які умови у відповідь висунув Трамп. А по-друге, ще ось цікавий момент з приводу того, що Путін хоче офіційного статусу російської мови і свободи діяльності Російської православної церкви в особі У П Ц Московського патріархату. Тобто, е, навіщо йому саме ці е, е, пункти, щоб обов'язково були? А по-друге, дивіться, знову ось це хитання і е, У П Ц Московського патріархату. Про мовне питання зрозуміло, цим колихають, і Путін періодично теж підкидує. А з приводу Московського патріархату, бачите, як вони, е, можливо, і розраховували на те, що е, будуть про них постійно згадувати і не залишать їх, що дуже тут повільно подекуди е, е, здають свої позиції Московський патріархат. Таке враження, як дійсно, знаєте, е, чекали. І е, це ж, ну, там, де е, ці е, меседжі е, саме Російської Федерації. Як вам ось саме ці вимоги, як би ви їх прокоментували і як ви їх бачите?
В першу чергу це внутрішнє питання нашої держави, і Путін хоче створити е, передумови тиску зсередини нашої держави, створити формат дестабілізації, е, формування якраз і релігійне середовище не, не сприятливо для нашої країни, а навпаки мати якраз варіанти впливу на людей. Це одна із формул, і, зрозуміло, це гра на мові. Це якраз передумови, що частина, як він рахує, російськомовного населення, і якісь, так сказати, поставити гарантії, ще раз створити е, проблему на мовній основі, на державному рівні нав'язати, а тоді внутрішньо суспільно, через агентуру, через ЗМІ і тому подібне. Самі основні проблеми, які створюються для держав і спецслужб завжди орієнтовані, якщо завоювати треба суспільство, не просто на полі бою, це само собою, це посіяти ворожнечу на релігійному ґрунті, на міжнаціональному. І так завжди в світі це сама величезна проблема, яка рушила і суспільство, і держави. Але я прямо скажу, сьогодні треба, щоб ми поставили конкретні умови Трампу, щоб мати, і він мав лідерство у світі, і в С Ш А його підтримали, і весь світ, особливо Європа. Це в першу чергу перейти до моделі, як ми говорили, рекомендацій з позиції в деякій мірі потенційної сили. У випадку, якщо Путін не погоджується, а він не погоджується на мирний процес сьогодні, це показати, що буде надано всі сили і засоби зброї Україні всіма е, напрямками, і С Ш А, Європа, інший формат. Друга ситуація – це оперативний формат, який обмежить всі ресурси олігархату і самого Путіна. Це, зрозуміло, арешти рахунків на, рахун... на всіх банках світу, їх персональних, це суперболюче. Санкції не тільки пекельні, там п'ятнадцять, двадцять, тридцять відсотків, а двісті, триста, і енергоресурси в два-три рази. І, зрозуміло, тоді об'єднання світу щодо миру. Це ці інструменти можуть використати проти Путіна дуже ефективно. В нього шансів не буде виграти на фронті, а навпаки програє. Все рушиться економічно, особливо енергетично. Не буде підтримки якраз ні Збройних сил, ні тим більше соціальної сфери, це викличе внутрішнє протиріччя, позбавлення їх, так сказати, сімей і оцих груп підтримки Путіна особистих ресурсів під загрозу. Це швидко викличе між ними протиріччя, тому що вони дивляться на перспективу. Їх діти, внуки ж проживають в Європі, в С Ш А, в інших країнах, а тут будуть бідняками. І, зрозуміло, тоді новий світопорядок з гарантією безпеки за е, міжнародними правилами. Оце сьогодні Трампу конкретно і європейці, британці, і наш президент повинен довести. Це саме ефективна модель. Знаючи я добре Путіна і все оточення, для них потрібні такі критичні аргументи і реальні, що вони в теорії будуть, а буквально через тиждень-два все почне реалізовуватися. Тоді буде зворотня ситуація, а не буде він рекомендувати Трампу, розказувати історію. Це не працює. Тут працює конкретна прагматика і конкретні плани дій.